Так, всім привіт, друзі. Це мій перший в цьому році виїзд тенеркою. Буде недалекий, але зібралися з хлопцями на Рокиту. Але я з Володією буду халявити. Ми їдемо асфальтами до Лючків, а там вже просто тільки підйом. А всі решта хлопці поїдуть десь горами, лісами, легкими мотиками. Я до Тенери взагалі не прикатаний в тому році, три виїзди зробив, в цьому році перший. Лісами не хочу, хочу чуть прикататися, а потім вже десь можна буде у вищі гори. От, яка тут красота. Я щось пропустив, що це за село. А, є, Березів. Ото Березовів є декілька. І якраз під'їжджаємо до Лючки. Так, це ми заїхали в Лючки. Якраз біля, біля заправки звертаєте наліво. І сюди вас веде дорога пряма до підйому на Рокиту. Ось тут повертаєте наліво через цей мостик маленький. Я, я спустив колеса, по камінюках погано йде. Треба було би підкачати, напевно. Можу пробити. Є вказівник, Рокита вниз. Тиждень сухості, тут болото. Та який тиждень? Два. А в горах дощі були. Так, не треба Володю наперед пропускати, бо то так незручно. Впритик до нього. Треба газку десь дати, десь зупинитися. Ось така дорога на Рокиту. Все кам'яне. Добре, що я знизу захист, бо каміння забирає. Ну, ззаді з пасажиром сюди я б не радив їхати. В деяких місцях тут буде важко. Я вже сюди давно не їхав, вже забув, що тут такі каміння. Я вже взагалі давно не їздив, вже відвик, як їхати. Для когось це шосе, а для мене непривично. І підвіска тут дуже м'ягенька на цьому моті. Тож треба траєкторію вибирати.
Так, волога скинула. Мабуть, треба було сісти. О, пішов. Треба чуть-чуть більше ходу. О. Бляха-муха. Привик до електрички, забуваю про передачі. На нейтрально попав. Та я не хочу за ними плентатись просто.
Я їду вперед.
Давай. Чи десь там через ліс попробуємо?
Ну, тут уже не так далеко лишилось.
Давай. Там можна було дорогою. Ми все ж таки вирішили лісочком скоротати. Так буде цікавіше. Корінчики. Так, Володя не туди заїхав. <laughs> Та проїдеш, давай туди вліво, а там переїдеш, там рівно. Попри дерево. Так, треба Володю витягати. Треба Володю витягати, бо він там, походу, мощно застряв. Так, Володю не прийшлось тягнути, сам виїхав. Це добре, зекономили сили. Може, трошки водички. І треба тепер його доганяти.
Так, нічого не бачу через цей вітрозахист. Мушу, тренує мене мотик вставати зараза, щоб щось бачити. О! Ах, по очах дало гілкою. Ай-яй-яй-яй, як сильно.
Такі повиривали, то тоді їдемо дорогою.
Їдемо дорогою, бо це. Та.
Блять, такі повиривали, я там нагазувався ж. Блядь, масло горить.
Ну.
Дімок сюди. Давай перекуримо дві хвилини.
Давай так, давай я там парканусь.
Тіньок.
Так, хто куди? Пацани вверх, ми далі по дорозі. Колесо я підкачав. То вже можна чуть-чуть. О! Це вже зовсім інакша справа. А то нуль сімдесят п'ять було на цю вагу. Не знаю, як так сталося. Виїжджав з одиничкою. Може, десь підпускає вже. У, набрали пилюки. Не люблю ззаді їздити. Ой, не туди я пішов. Йо пересити. Ні-ні-ні. Я, напевно, стежкою сюди. Не хочу зараз там ляпатися. Так. Добре. Отак. Пробуємо.
На другій трошки зашвидко по цих камінюках. Дуже сильно б'є по рулі. Для такої підвіски ця дорога некомфортна. Тут або на першій тошнити, або колеса квадратними робити. Тут же можна. Опа! Чуть-чуть. Тут кайф. О, це якраз ідеальна дорога для Тенери. Ось такий режим. Можна було вверх, пропустив. Ну нічого. Все. Камінці закінчуються. Зараз офігенна дорога. От тут відкривається вигляд. Це зліва мала Рокита. Стоп. Зараз я через руль піду і так і не буду на малій Рокиті чи великій. А тут справа велика. Так, їду спочатку на велику, а потім на малу піднімемося окремо. А це перед нами велика Рокита. Хлопці вже, мабуть, там. Я, чесно кажучи, не дуже люблю сюди на велику їхати. Мені більше подобається краєвид з малої. Але ми сьогодні побудемо і там, і там.
Так, ми ще на малу рокиту. Там якраз трошки звільнилось місце, бо джиперів було дофіга. Мілка гуляє. Ну.
Я сама, але бляха, дивись, до себе теж, мам. Коломиї? Ну то що, Вітіка, то дивись, мо Коломия, видиш, Коломия.